Вітаю, друзі! Я до вас з гарною новиною. Актуальна в наш час, чи не так? п'ятого липня поточного року уряд ухвалив рішення про запуск експериментального проєкту із запровадження єдиної державної електронної системи дозвільних документів «Є-дозвіл». Відповідно до експериментального проєкту, весь процес отримання дозвільних документів, ліцензій на провадження певних видів господарської діяльності та декларації відповідності матеріально-технічної бази вимогам законодавства з питань охорони праці буде цифровізовано. Це про онлайн-формат подачі документів. Отримання ліцензій та декларацій з охорони праці буде доступно підприємцям. Щодо декларації, то урядовцями передбачено, що її через систему «Є-дозвіл» можна буде подати вже наприкінці липня поточного року, тобто на першому етапі експериментального проєкту. За інформацією Мінекономіки України, подані в «Є-дозвіл» заяви та документи автоматично перевірятимуться засобами електронної системи за спеціальним алгоритмом. За результатами перевірки система визначить рівень ризику та обере тип процедури реєстрації електронних документів. Якщо ризик визначено як низький, реєстрація відбувається автоматично. В іншому випадку до перевірки поданої інформації долучаються представники відповідних державних органів. Рішення про видачу дозвільного документу вони мають ухвалити протягом десяти днів. Є-дозвіл взаємодіятиме з електронними інформаційно-комунікаційними системами держорганів, а замовлення послуг буде здійснюватися через єдиний державний веб-портал електронних послуг «Дія». Отже, від бізнесу не вимагатимуть документи, які містяться в цих системах. Корисна новина? Поставте лайк, підписуйтеся, запрошуйте колег та залишайтеся зі мною, щоб і надалі отримувати новини законодавства і практичні поради для вашої роботи. Тихого дня!